Оповідка п'ята. Неждані візити і стрімкі зміни. Зима минула швидко, а за нею жваве літочко. І ось вже підходила до кінця друга зима, як Хайді жила на полонині. Дівчинка відчувала себе щасливою, весело щебетала, безтурботно, немов пташечка на небі. Хайді раділа весні, яка мала ось-ось прийти. У гіллі ялин, звільнивши його від важкого снігу, загуде весняний вітерець. Потім зблисне ясне сонечко, розбудить гарненькі квіточки, які заусміхаються до нього синіми та жовтими кольорами. А потім прийдуть і ті дні, які будуть для Хайді найщасливішими в її житті. Можна буде виходити на полонину. Тепер Хайді було вже 8 років. Вона навчилася у дідуся силі-силенні цікавих речей. Дівчинка чудово давала собі раду з кізками, а ті настільки до неї звикли, що бігали за ногами, як песики, а коли чули її голос, мекали від радості. Цієї зими Петрусь вже двічі передавав від учителя звістку. Вуй з полонини мусить посилати малу взимку до школи. Їй вже достатньо років. І взагалі вона мала б починати навчання іще минулої зими. Обидва рази вуй відповідав однаково. Якщо вчитель має справу до мене, то нехай сам і приходить, а дитину я до школи не пущу. Петрусь передав сказане слово в слово. Ось березневе сонечко розтопило сніг на косогорах, а на проталинах забіліли підсніжники, усміхнено заглядаючи з гір у долину. Ялини на полонині пострушували сніговий тягар, і їх гілля життєрадісно затріпотіло на вітрі. На Хайді від цих весняних днів напала така радість, що вона бігала від дверей хижки до кошари з козами, а звідти до ялин, а від ялин до дідуся, щоб повідомити йому, наскільки збільшився клапоть зеленої трави під деревами. А за якусь хвилю знову повторювала свою пробіжку, бо ніяк не могла дочекатися, коли ж нарешті прийде на полонину гарне літечко з його зеленими деревами та квіточками.
Одного такого сонячного березневого ранку, коли Хайді гасала туди-сюди і вже десь вдесятеро збиралася перескочити через поріг, щоб вилетіти на двір, вона з переляку сахнулася назад і мало не гепнулась додолу. Біля дверей стояв якийсь добродій, одягнений у все чорне, і поважно позирав на неї. Проте, побачивши, що мала перелякалася, всміхнувся і промовив: «Ти не маєш мене боятися. Я люблю дітей і нічого лихого їм не роблю. Дай но руку, привітаємось. Ти, мабуть, Хайді, еге ж? А дідусь де?» «Він сидить за столом і вирізає круглі ложки з дерева», – відповіла мала. Незнайомець у чорному був старий панотець з Дьорфлі. Вуй добре його знав, позаяк, коли ще жив серед людей у селі, пастор був його найближчим сусідом. Панотець зайшов у хижу, підійшов до старого, який саме зігнувся над черговою ложкою, і промовив: «Доброго ранку, сусіде!» Старий здивовано підняв голову, підвівся з крісла та відповів: «Доброго ранку і вам, панотче. Прошу, якщо панотцеві не бридко на твердому ослонові», і підсунув до пастиря свій стілець. Священник сів. «Як давно вже я вас не бачив, сусіде». «Та і я вас», – у тон йому відповів старий. «Я прийшов, бо маю розмову», – продовжив священник. «Думаю, ви вже, мабуть, здогадалися, про що я хотів побалакати. Хочу почути ваші міркування». Він замовк і глянув на Хайді, котра стояла коло дверей і уважно розглядала нову заяву. «Хайді, йди, дитино, до кізок», – сказав старий. «Можеш взяти для них трішки солі. Почекай там на мене». Хайді відразу вийшла на двір. Дитина ще минулої зими мала піти до школи. Ну, а цієї то вже й поготів, сказав гість. Пан учитель нагадував вам двічі, а ви ніякої відповіді не дали. Які у вас наміри щодо дитини, хотів би я знати, сусіде? Я маю на меті не пускати її до школи, коротко відповів вуй. Канонік здивовано витріщився на старого, який з впертим виглядом сидів на лаві, схрестивши руки на грудях. І що з нею в майбутньому стане? Оговтався він. Нічого. Вона росте собі на славу, пізнає світ, спілкуючись із козами та птахами. З ними їй добре, і від них вона нічого злого не навчиться.
Але ж дівчинка не козеня і не пташка, вона людська дитина. Від таких приятелів вона не навчиться нічого злого, але й нічому доброму не навчиться також. Вона взагалі нічому не вчиться. А дитина у тому віці, який найсприятливіший для цього. Я до вас, сусіде, прийшов, щоб заздалегідь попередити. До наступної зими, через літо та осінь, маєте час опам'ятатися і залагодити все. То була остання зима, що мала просидіти неуком. Наступної має кожного дня ходити до школи. Мала нікуди не піде, вперто стояв на своєму старий. Та невже ж немає нічого, що вас від вашої свавільності відвернути може? Такого, що приведе вас на путь істини? Невже й надалі в своїй впертості будете робити нерозумні вчинки? Помалу розпалявся панотець. Ви були в далеких світах, багато на своєму віку побачили, багато чому могли навчитися. І досі я таки вважав вас, сусіде, за більш розсудливу людину. Так що? Відповів старий, і в його словах почало вчуватися роздратування, яке наростало. Пан отець собі думає, що я наступної зими виставлю з самого рання малу дитину на лютий мороз та завірюху, аби вона пішла до школи? Через глибокі сніги, 2 години додолу і по ночах 2 години до гори? Маю посилати дитя зимою до школи? Та в нас деколи, як закрутить люто снігом, обліпить сніг до голови, дорослий дихати не годен, задихається. А восьмирічна? Нехай отець собі пригадає її матір, Аделаїду, як та слабувала. Сумна була, припадки мала. Може, і малій нехай те саме буде. Та нехай хто хоч приходить, хоч не приходить, нехай спробує мене змусити. Піду з ним до будь-якого суду, і тоді побачимо, що з того вийде. Маєте цілковиту рацію, сусіде, дружелюбно підтримав панотець. Звичайно, звідси мала до школи ходити не може. Я ж бо бачу, ви любите цю дитину, як свою рідну. Хоча б заради неї зробіть те, що давно вже мали зробити. Вертайтеся в село, до людей. Ну що за життя тут, на полонині? Самі самісінькі, озлоблені на Бога і на мирян. А як станеться що з вами? Хто допоможе? Хто горнятко води подасть до постелі? Я ніяк не можу второпати, як ви тут зимуєте на таких страшних морозах. Самі мало не замерзаєте, і дитина мусить коло вас терпіти.
Маю сказати панотцеві, що її не тільки молода кров та гарна ковдра гріють. Я знаю, де росте добре дерево на дрова, і коли й найліпша пора те дерево заготовляти. Підіть в шопу, гляньте, там ще їх до теплої пори вдосталь. У мене в хаті цілу зиму палиться. Щодо того, аби вниз до людей вернутися, то не для мене. Люди в селі мене зневажають, та і я до них не особливо прихильний. Найкраще бути кожному по собі і якнайдалі одне від одного. Та ні, недобре бути якнайдалі від людей, і я знаю, що ви помиляєтесь, задушевно промовив панотець. Не так вже люди в селі зневажають вас. Повірте мені, сусіде, живіть з Богом у серці, просіть кожного разу милості Божої, як відчуваєте, що вам її бракує. Будете робити це, побачите, що миряни до вас по-іншому поставляться. Відчуєте на собі благодать Господню. Отже, маю надію побачити вас наступної зими в селі, серед інших. Будемо далі хорошими сусідами. Жаль, якщо до вас застосують якийсь примус. Дайте мені руку на знак того, що зійдете додолу та приєднаєтесь до людської спільноти, що хочете жити серед нас у мирі з Богом і людьми. Вуй з полонини простягнув священикові руку і з переконливою впевненістю промовив. Знаю, панотець хоче як ліпше, проте не зроблю того, що він від мене очікує. Кажу впевнено і без вагань, дитина до школи не піде, і я вниз не спущуся. Нехай вам Бог помагає, промовив священник і пішов сумний та понурений, спочатку до дверей, а потім горою додолу. Настрій у вуя був геть зіпсований. Коли після обіду Хайді запропонувала «Давай підемо до бабусі», він лише коротко кинув «Нині ні». Цілий день промовчав, а наступного ранку, коли Хайді спитала «Сходимо сьогодні до бабці?», він знову відповів коротко «Побачимо». Проте ще не встигли вони навіть прибрати тарелі після обіду, як до них знову прийшли. Цього разу до хати зайшла тітка Дора. На голові в неї був гарний капелюшок із чудернацьким довгим пером. А вдягнена Дорка була в сукню, яка волочилася по підлозі, підмітаючи всяке різне, що там лежало. А треба сказати, що на підлозі хижки, як завжди, лежить сила селена всього. І воно аж ніяк не підходить до такої сукні. Вуй зміряв її поглядом з голови до ніг, але не промовив жодного слова.
Тітка запланувала собі веселу бесіду. Вона почала хвалити старого, мовляв, Хайді має такий гарний вигляд, що вона ледве її впізнала. Відразу видно, що їй тут у дідуся добре. Тітка торохкотіла, що дитина не може бути постійно тільки з дідусем, не так легко старому глядіти за малою, тоді як вона її сюди привела, і був такий момент, ну, не мала вона куди її подіти. Вона ламала, мовляв, собі голову і вдень, і вночі, куди дитину можна було б притулити. А от сьогодні прийшла, бо ця проблема нарешті вирішена. Хайді дуже поталанить, мало хто може надіятися на таке щастячко. Тітка постаралася вже на славу. Можна сказати, що Хайді має таку нагоду, яка дуже рідко кому випадає. У сім'ї, де вона за покоївку, і все таке, є родина, багачі страшенні. Живуть у мало не найгарнішому будинку Франкфурта. У них донечка, одиначка росте, каліка, бідненьке. Спаралізувало її з одного боку, ходити негодна, постійно в інвалідному візку. І немає дитинка ніякого товариства, завше сама самісінька. Батьки її вчителя додому кличуть, а малій нудно самій вчитися. Їй би якусь подружку, з якою вона могла б гратися, вдома сидячи. Про це все дізналася Дорка від своєї гарної знайомої, домоправительки, яка в тих панів працює. Думали батьки тої малої, думали про подружку для донечки, та й сказали про це своїй родині. Так, мовляв, і так, як би то дитину таку знайти. Мені всю цю історію домоправителька їхня, моя гарна знайома, розповіла, продовжувала Дорка. Казала, що то має бути щира дитина, не зіпсована, не така, як багато інших, яких мало не кожного дня цілу купу можна побачити. Тут я одразу про Хайді й подумала. Побігла до тої домоправительки та й розповіла їй про малу, про її характер, та як почула, то відразу й погодилась. Мало хто уявити собі може, що то за щастя, Хайді всміхнулася, як гарно тепер їй буде. Тепер вона житиме у людей, які її любитимуть. А як станеться що з їхньою рідною донечкою, вона ж слабою постійно, вони можуть не захотіти без дитини далі бути. Тож як Хайді нечувано поталанити може. Ти колись вибалакаєшся? Перервав її вуй, що до того часу сидів мовчки. От тобі й на! Здивувалася Дорка, рвучко піднявши голову. Так сидите собі спокійно, ніби я тут про щось зовсім нікчемне оповідаю.
Та в усьому селі кожен, якби я до нього з такою новиною, як оце до вас прийшла, Бозі на небі дякувати б почав. Ну, то йди і розповідай кожному, як хочеш, сухо відреагував на Кольку старий. Що мені до того? Дорка підстрибнула, ніби її оса вжалила. Ну, як така ваша думка, то я вам свою повідати хочу. Так ось, дитині вже 8 років, а вона ніц не знає і ніц не вміє, і ні до школи, ні до церкви ви її не пускаєте. Я все знаю, в селі мені розказали. Дитина – єдина сестрина донечка, я за неї відповідаю. Їй має бути добре. Якщо вже випадає таке щастя, як оце зараз Хайді, то тільки той може бути проти, кому на всіх наплювати, і хто нікому ніколи добра не бажає. Але я вам прямо заявляю, не поступлюся. На моїй стороні кожен, хто в селі живе. І кожен звідти проти вас. То я до того, що, може, хочете до суду, га? Спам'ятайтеся, вую, та крім того є ще всякі деякі речі, які вам закинути можна, а ви не дуже любите про те слухати. Як іти до суду, то там вас назовні вивернуть, відкопають таке, про що ніхто й подумати не міг. Замовкни, гнівно крикнув старий, грізно зблиснувши очима. Забирай малу, йди собі, щоб я тебе більше тут з нею не бачив. Не хочу видіти цього капелюшка з пір'ям і не хочу більше чути таких слів. Геть звідси. Вуй великими кроками вийшов з хижі. Ти розізлила дідуся, сказала Хайді і не вельми привітно блиснула на тітку своїми чорними очима. Та він відійде і скоро не буде таким. Ну ж бо пішли, заспішила тітка. Де весь твій одяг? Я нікуди не піду, перлась Хайді. А то що таке? Гримнула сердито тітка, але продовжила трохи дружелюбніше. Та йдемо, йдемо вже. Ти всього не розумієш. Тобі буде дуже добре. Ти уявити собі не можеш, як буде добре. Вона підійшла до шафи, вийняла звідти одяг дівчинки і, поскладавши, зав'язала у вузлик. Можемо вже йти. Вдягни тільки свого капелюшка, він, звичайно, вже не має такого гарного вигляду, але як на один раз, то можна. Надягай і йдемо. Я нікуди не піду, повторила Хайді ще раз. Та не будь такою дурною і впертою, як та коза. Надивилася на них. Хіба ти не чула, що він сказав? Дідусь набрався злості і не хоче нас більше видіти. Він хоче, щоб ти пішла зі мною. Ідемо, не зли його більше. Ти собі не уявляєш, як гарно у Франкфурті. Ти там стільки всього побачиш. Ну, не сподобається тобі, то назад сюди вернешся. А до того часу дідусь перестане сердитись.
Я встигну до вечора туди й назад? Запитала Хайді. Та що там, кажу ж тобі, вернешся назад, коли захочеш. Сьогодні підемо вниз до Майнфельда, а завтра рано вранці сядемо на потяг. А потягом і кліпнути не встигнеш, як там раз і там, де треба. Хоч додому, хоч куди. Потяги вони такі швидкі, немов пташки в небі. Тітка Дорка повісила клуночок з одягом на лікоть, підхопила Хайді на руку і почала сходити додолу. Час випасу худоби ще не почався, отож Петрусь ходив ще до школи в селі. Точніше було б сказати, він мав би піти туди, але цього не зробив. Влаштував собі одноденні канікули, бо вважав, що там і так робити нічого, а вміти читати йому то без потреби. Краще побродити туди-сюди, пошукати добрих прутів, які пізніше можуть згодитися. Петрусь саме підходив до своєї хатини, і було вже видно, що часу він даремно не згаяв, і пошуки його були успішними. Хлопчина ніс на плечі в'язанку довгих та товстих ліщинових прутів. Петрусь спинився і дивився на обох, аж поки вони не підійшли до нього. Тоді спитав: «Ти куди?» «Я швиденько до Франкфурта з тіткою», – відповіла Хайді. «Але спершу хочу зайти до бабці, бо вона чекає на мене». «В жодному разі, ми і так спізнюємося», – квапила тітка. Вона смикнула Хайді до себе, бо та вже подалася до хатини. «Підеш до неї, коли повернешся. Йдемо». Тітка потягла за собою малу, міцно тримаючи її руку, бо боялася, що там Хайді знову впреться та не захоче нікуди йти, а бабуся може її підтримати. Петрусь забіг у хижку і з пересердя так гепнув в'язанкою на стіл, що аж сіни затряслися. Бабця біля прядки підскочила і зойкнула. Петрусеві ж треба було просто випустити пару. «Що то таке? Що сталося?» – перелякано заволала бабуся. Петрусева мама мала янгольське терпіння. В момент падіння прутів вона лише ледь здригнулася від звуку і промовила: «Що таке, Петрику? Що на тебе найшло?» «Вона Хайді забрала!» «Хто? Хто, Петрусю? Хто забрав? Куди забрав?» – вжахнулася бабця. Однак вона вже здогадалася, що сталося. Донька розповідала їй, що бачила Дорку, як та піднімалася схилом гори до хатини вуя з полонини. Стара ж затрусилася, а потім розчахнула вікно і почала голосно благати: «Дорко, не забирай у нас дитини! Дорко, прошу тебе, не забирай у нас Хайді!»
Тітка й мала не так далеко відійшли, отож почули стару. Дорка ще міцніше стиснула долоньку дівчинки і кинулася бігти так швидко, як могла. Хайді заопиралася. «Бабця мене кличе, я хочу до неї». Проте тітка хотіла цього якнайменше. Вона поспіхом утихомирювала дівча, запевняючи, що вона має обмаль часу, а як не встигне, то не сяде завтра у потяг. Мала не буде жаліти, що покинула гори, бо Франкфурт їй дуже сподобається. Як вона побачить це місто, то вже не захоче більше нікуди їхати. А як ні, ну то ні. Не сподобається, вона може зразу повертатися й додому. А от як повертатиметься, то зможе принести бабусі якогось гарного гостинця з міста, отож старенька тішитиметься. Такий аргумент припав Хайді до вподоби. Вона й собі почала бігти і більше не противилась. «А що би то такого бабці принести?» – запитала вона за якусь хвильку. «А таке дуже хороше», – відповіла тітка. «Ось, наприклад, гарні м'якенькі булочки, бабуся радітиме. Їй уже не під силу жувати твердючий чорний хліб». «Ага», – згодилася Хайді, – «вона завжди віддає Петрусеві і каже, він занадто твердий для мене. Давайте, тітко Доро, ще швидше йти, тоді, може, й сьогодні потратимо до того Франкфурта, і я зможу раніше повернути додому та принести бабці булочки». Мала так рвонула вперед, що Дорка вже не встигала за нею. Заважав клуночок із одягом. Проте тітка навіть зраділа, бо вони якраз вийшли на околицю села, а там знову можуть початися балачки та розпитування, які навернуть Хайді на інші думки. Дора зрвонула навпростець, але дитина була вже все-таки попереду і сильно тягнула її за руку. Ця обставина навертала людей на думку, що мала сама хоче якнайдалі, а це було Дорці на руку. Отож на запитання, які лунали звідусіль, вона тільки відповідала: «Та бачите, що мала на місці не встоїть, мушу бігти за нею, нам ще далеко йти». Звідусіль лунало: «Забираєш її з собою? Що, втікає від вуя з полонини? Просто чудо, що мала ще досі жива. А яка рожева щока!» Дорка була надзвичайно рада, проскочила через село, не затримуючись, без жодних пояснень. Хайді не встигла нічого й відповісти. З того дня вуй сходив з гори, і вираз його обличчя був такий сердитий, як ніколи доти.
Він крокував селом, ні з ким не вітаючись, кошик повний козячого сиру на спині, велетенська палиця в руці. Зведені в одну лінію кошлаті брови надавали йому настільки загрозливого вигляду, що мами говорили до дітей: «Гляди, обминай вуя з полонини, як побачиш на дорозі, він може тобі щось зле заподіяти». Старий ні до кого не обзивався. Він крокував навпростець у долину, де продавав сир, а на продане купував хліб та м'ясо, поповнював свої харчові запаси. Коли проходив, люди, зібравшись по двоє, по троє, одразу починали пліткувати у нього за спиною. Кожен мав що сказати. Вуй, мовляв, щоразу має все більш страшніший та відлюдкуватіший вигляд і на привітання не відповідає. Всі сходилися в одному. Дитині нечувано поталанило втекти від такого нелюда. Всі ж побачили, як мала бігла геть, як летіла, ніби боялася, що старий за нею женеться, щоб нікуди не пустити. З усіх жителів села лише сліпа бабуся Петруся Козапаса не вважала старого відлюдником, що з'їхав з глузду. Кожному, хто приходив забрати замовлення або замовити домотканне полотно, стара раз за разом повторювала, яким хорошим та турботливим дідусем він був для Хайді, як старий допоміг їй, бідній сліпій та її доньці, як деколи приходив після обіду, обходив довкола хати, підправляв, прибивав. Без його допомоги їхня хата давно б завалилася. Розповіді старої доходили й до села, проте більшість із тих, хто це чув, говорили, що стара вже зовсім здала. Не так все сприймає, бо, мабуть, вже й чути погано стало. Про що вона може говорити, коли нічого не бачить? Вуй із полонини перестав приходити до Петруся Козапаса. Проте хатину він відремонтував на славу. Який би вітрище не дув, вона витримувала все, і ніде нічого навіть не скрипіло. Тепер усі свої дні сліпа бабуся починала зітханнями. Жоден із них не проходив, щоб вона, скаржачись, не сказала: «Ох, разом з дитиною забрали від нас усе хороше. Всю радість від нас забрали. Дні такі порожні тепер. От хоч би ще раз, перед тим, як померти, змогла послухати Хайді».